Друзі, хочу записати чергове звітне відео по поїздці. До речі, ця поїздка має десь приблизно 3000 кілометрів. Але є один мінус. На відеозвіті по поїздкам дуже мало переглядів і взагалі немає коментарів. Я чекаю від вас перегляди та коментарі. Друзі, вітаю, слава Україні! Я нещодавно їздив у Львів. Там мене завантажили під саму стелю. Повертаюсь зі Львова, завантажили мене отак майже під стелю. Дякую волонтерам зі Львова. 4 різних штаби. Це Народна самооборона Львівщини, це фронтові волонтери, це благодійний фонд «Чародійка» і мої друзі Богдан та Вікторія. Друзі, слава Україні! Сьогодні нам передали трошки допомоги для наших хлопців-артилеристів в Оріхівському напрямку фронтові волонтери. Друзі, привіт!
Дякую.
Вікторії, дякую. Обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу подякувати також компанії «Біскоті» за те, що вона з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає і військовим своїм печивом, і цивільним в центрі для переселенців.
І так само вже на днях буде відеозвіт цієї чергової партії з лінії фронту від наших хлопців. Дякую.
Дякуємо.
Повернувся назад, відразу на нічну зміну на швидку і вранці на Донбас. Розвезли майже все. Єдине, залишилась одна заявочка хлопцям на запорізький напрямок артилеристам. І це вже ми 15 числа поїдемо.
Зараз там ще нова пошта буде і будуть інша сеть.
До речі, собака постаралася. Народна самооборона Львівщини відвантажила вашу заявочку для хлопців в запорізькому напрямку. Зараз вони вам скинуть фоточку. Слава Україні! Разом до перемоги! Так, друзі, Stand with Ukraine Foundation in Los Angeles. Вашу посилочку доставили. Ось тут у нас 5 рацій і нічник для наших хлопців. От і значок. Зараз все поїде напередок, запорізький напрямок. Зараз пацани комусь там наламають. Дякую, слава Україні! До зустрічі! Хотів би дуже подякувати в першу чергу тим, хто допоміг з паливом. Це Олексій Несвіт, дуже сильно нам врятував. Це Андрій зі Львова, який просто фінансово нас на поїздки на Львів підтримує дуже сильно. Любочка з Павлограда, всі павлоградці, які донатять на паливо. От вам, хто мені донатить на паливо. Українці в Ірландії, без вас ніяк, це точно. І так само дуже велике дякую Народній самообороні Львівщини, фронтовим волонтерам. От, також дякую фонд УКУ. Я з вами не знайомий, але познайомлюсь. Дякую вам за медицину. Чародійка Наталі, ви молодець, ви найкраща.
Богдан і Вікторія, вам також дякую. І не забуваємо про Stand with Ukraine Foundation in Los Angeles, які просто надали можливість привезти хлопцям з арти прилад нічного бачення та 5 хороших радіостанцій. Хлопці ще зроблять фоточку в повній екіпіровці, вже скинуть знаряду. Так що, одним словом, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Вашу посилочку доставили. Ось тут у нас 5 рацій і нічник для наших хлопців. От і значок. Зараз все поїде на передок, запорізький напрямок. Зараз пацани комусь.